Всім доброго вечора, з вами Тетяна Новосел, для тих, хто мене не знає, українка, яка проживає в Чехії. І сьогодні у нас 20 грудня, на годиннику 20:50. Я десь півгодини назад закінчила працювати, вирішила з вами вийти в ефір, уже скільки розмовляю, що вирішила з вами вийти в ефір, трішки поспілкуватися. Ну чому? Чому немає? Чому немає? О, супер! А ну напишіть, будь ласка, <laughs> мене чути, видно. Це вже, мабуть, третя спроба вийти в ефір. Так, і вирішила з вами поспілкуватись трішки на тему моєї книги. Зараз я розповім, чому. Я вже продала близько 80 примірників, і я дійшла до висновку, що люди абсолютно не вміють працювати з посібниками. Що я маю на увазі працювати? Дивіться, коли ви читаєте якусь книжку, я не кажу зараз про роман, я кажу якась книга по саморозвитку, або ви проходите якийсь курс, є таке золоте правило. Інформацію, яку ви отримуєте, потрібно примінити одразу протягом 24 годин. 24 годин. Якщо ви це не зробите, ви просто втрачаєте інформацію, вона відкладається, і ви вже її не приміняєте на практиці. Так? Це таке золоте правило. А ви знаєте, що знати і не робити – це все рівно, що не знати. І тому я вирішила трішки з вами поспілкуватись, розповісти про цей підручник, про цей посібник, розказати, чому він унікальний. Цього просто аналогу цьому посібнику немає, я вважаю. Інформація, яка там знаходиться, просто, <laughs> просто золота. І я хотіла показати трішки, що там є в цьому посібнику і що з ним робити. Тобто, як приміняти цю інформацію на практиці. Адже мета мого посібника була, щоб люди навчились, вивчили чеську мову, допомогти їм у цьому. І тому хотіла розповісти. Беріть листочки, беріть ручки, буду старатись з вами ділитись корисною інформацією. Якщо у вас будуть якісь питання, можете задати в кінці ефіру, я на все відповім. Тому рекомендую інформацію записувати. Я буду свої ефіри всі зберігати на своєму YouTube-каналі, трішки буду його розвивати. Якщо вам буде цікаво, то можете подивитись у повторі. Так, і зараз я хотіла поділитись, розповім спочатку, що ж в підручнику, що ж в посібнику у мене там є. Вступ. Саме в вступі я розповідаю про... Не видно. Напишіть мені, будь ласка, <laughs> чи чути мене, чи не чути. Я не знаю, це вже моя, мабуть, третя спроба вийти в ефір. І щось сьогодні <laughs> у мене йде не так. Не так все, як я хочу. Так, сподіваюся, що мене чути, видно.
І так, в вступі я розповідаю про свій власний досвід вивчення чеської мови. Я вважаю, що тільки людина, яка пройшла певний шлях і може ділитись своїм досвідом, та людина може вас чомусь навчити. Ну, тобто, <clears throat> правильно, якщо ви хочете навчитись заробляти гроші, ви йдете до тієї людини, яка навчилась це робити, яка заробляє вже ту суму, яку ви хочете, і ви повторюєте за нею. Так само і у вивченні мови, так само і в будь-якій сфері. Тобто, якщо ви хочете чогось досягнути, ви знаходите людину, яка цього досягнула, і повторюєте її, так скажемо, шлях. Але я завжди кажу, що краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх, да, бо це інколи дорого коштує. Тому у вступі я розповіла про те, як я вчила свій шлях, як я вчила чеську мову, і звідти також можна взяти багато корисних фішок, які ви приміните на практиці, і ці, ну, скажімо, фішки, вони дадуть вам результат. Наприклад, я розповідала, як я подружилася зі своєю вчителькою з чеської, і мені на той момент хотілося спілкування, більше комунікації, практики, і я хотіла саме слухати правильну мову, а хто ж в моєму оточенні говорив правильно, звичайно, це вчитель. І я розповідаю про те, як я подружилася з вчителькою, я її запрошувала на чай, запрошувала її на каву, таким чином ми з нею спілкувались, і я всі свої знання використовувала на практиці. Таким чином це мені давало дуже великий результат. І ви можете робити те саме. Тобто ви прочитали, ви зробили, пам'ятаєте золоте правило? Одразу, коли ви чуєте якусь нову інформацію, як я, наприклад, читаю літературу, проходжу курс, і я одразу, одразу роблю це на практиці. Тобто ви дізнались і зробили, дізнались і зробили. Тільки таким чином ви сформуєте у себе нові нейронні зв'язки, і ваші знання перетворяться у практику. Да? Почули, зробили. Тобто ви прочитали зміст, що якась там Тетяна Новосел <laughs> робила так-то і так-то, але у неї такі-то і такі-то результати, тому я буду робити так само, як вона, я зроблю так-то і так-то, і в мене буде такий самий результат. Тобто метою написання вступу цього, що я поділилася своєю історією, це вас мотивувати, показати, наскільки легко вчити чеську мову. Якщо ви будете робити так, то у вас буде такий результат. Наступне, алфавіт. Я розповіла про алфавіт, я вмістила туди таку схему, де написано і чеськими буквами, і українськими, для того, щоб вам легше було розібратись на початковому етапі, тому що я знаю, як це нелегко, але саме головне почати. У вивченні чеської так само саме головне це почати. Спочатку воно не дуже все зрозуміло, але Поступово-поступово все воно складається на свої полички і стає зрозуміло. Також я розповіла про основні позначення в чеській мові. Чому гачик, чому чарка, для чого використовується і коли. Знаючи такі основні, такі елементарні, я би сказала, просто елементарні знання, правила. Ну просто в моїй практиці було таке, що людина приходить і вона елементарно не знає, над якою літерою пишеться чарка, а над якою гачик. Я до чого веду, що знаючи таке просте правило, ви вже не будете допускати граматичних помилок. Тому я це детально описую в своїй книжці. Я детально розповідаю, що таке дифтонг і чому це також дуже важливо, щоб казати не виступіт, а вистоупіт. Всі мої учні вже знають цю фішку, я кожному говорю, кожному нагадую. І, до речі, чи знаєте ви, що таке дифтонг, також мені цікаво, напишіть <laughs> в коментарі. Так, основні відмінності між чеською та українською. Дієслово «йсем», воно же біт. Взори, комбінація мне-мне, рід іменників, прикметників, іменовані слова, займенники, порядок слів у реченні та багато іншого корисного. Я не буду, звичайно, про все-все-все розповідати. Це я так просто декілька картинок вмістила, щоб ви мали якесь поняття, що це за книга і як з нею працювати. Так, для того, щоб мені включити наступне зображення, я зараз виберу. Так, дифтонг. Що ж таке дифтонг і чому я завжди звертаю на нього увагу? Дифтонг – це звук, який позначається двома літерами. В чеській мові у нас є три дифтонги – ау, оу, еу. Але чому ж я на нього так звертаю увагу? Також за мою практику були студенти, які вчились на курсах на рівень А1 і приходили, не знали, наприклад, що таке дифтонг і для чого він взагалі потрібен. А це таке елементарне, просто елементарне. Його потрібно читати дуже слитно, так як це один звук, але позначається двома літерами. Тому ми будемо казати не виступіт, а вистоупіт, не сосед, а соусет. Насправді це такі дрібниці, на які дуже чехи звертають увагу. І якщо ви запам'ятаєте, що таке дифтонг, що це звук, який позначається двома літерами, але це один звук, його роз'єднувати не можна. І ви будете знати, що читаючи текст, говорячи речення, в тому слові є дифтонг, і ви будете правильно його вимовляти, ваша мова уже буде набагато, я не знаю, приємніше звучати, граматичніше правильно звучати. Ну, не знаю, <laughs> говоріть, як кажете, як хочете. Суть я просто хочу до вас донести. І це я детально описую в своїй книзі. Так, що я ще там...
Так, ага. Наступне, про що я сказала, про що я описала, це у нас як поділяються в чеській мові звуки, да, голосні і приголосні. І чому я описала це, наприклад, що приголосні согласки поділяються на м'які, тверді та нейтральні. Тверде, м'яке, а обоєтне. Для чого це важливо знати? А для того, що ми знаємо правило, після м'яких согласок ми напишемо м'яке і, а після твердих согласок ми напишемо тверде і. Ну таке елементарне правило, розумієте, я завжди на своїх уроках пояснюю, стараюсь пояснювати простими, зрозумілими словами, бо я розумію, що до мене приходять звичайні люди, не вчителі, не доктора наук, і простими словами пояснюю, я бачу, що людина розуміє, і тоді вона не допускає просто такі елементарні помилки в мовленні, в написанні. Якщо ви знаєте, що є м'які приголосні, є тверді приголосні, якщо ви знаєте чітко, що після м'яких приголосних ми пишемо м'яку і, після твердих приголосних ми пишемо тверду і, є нюанси. Я не кажу, є там ще склади тверді, там які, але на початковому етапі вам запам'ятати цього достатньо. І все, і людина вже не допускає такі елементарні помилки, розумієте? Я просто <clears throat> бачу, ну, коли до мене приходять учні там з рівнем А1 чи там на нульовому, і вони допускають такі, ну, найелементарніше, мене просто серце кров'ю обливається, я одразу пояснюю, людина розуміє, і все, і вона надалі не допускає таких помилок. Детально описала про літеру «рж». Я часто чую, що кажуть, що ця буква має один звук «рж». Насправді це не так. Ця літера має два звука. Вона має дзвінкий та глухий. Наприклад, «рж» і «рш». В 90 випадків там буде дзвінкий приголосний, але є випадки, коли там і глухий приголосний «рш». Коли ж, наприклад, в кінці слів, так? В кінці слів або після того, після глухої приголосної літери. Також цей звук буде ставати глухим. Наприклад, třída, přítel, tři, да, і так далі. Або, чуєте, да, тут глухий звук, а там дзвінкий. Dřevo, úřad і так далі. Тому я описую це детально, щоб люди не робили помилки в своєму мовленні. Також я описую дієслово být.
Я досі пам'ятаю, як я приїхала до Чехії, вчила мову і як мені було важко розібратись. Якось я не до кінця розуміла це дієслово «být». Мені було важко з цим розібратись, і я запитувала одну дівчину, вона вже достатньо давно в Чехії, і запитувала про це дієслово «být», да? Дієслово «бути», коли його потрібно приміняти. Я не розуміла, коли його треба казати, коли його не треба казати. В кого не запитаю, ну, ти кажи, <laughs> ти кажи, а там нічого, треба, не треба, ну ти головне кажи. А вся суть в чому? У нас в українській мові дієслово «бути» зберегло свою сталу форму, не залежачи від особи. Я є, ти є, він є, тобто там завжди одна і та сама форма дієслова. Але в чеській мові у нас не так. Кожна особа має свою форму. Я йсем, ти йси, он, она, оно є і так далі. І коли ви це зрозумієте, коли ви вивчите, просто вивчите це по порядку, да? Спочатку перший етап це потрібно просто вивчити я йсем, ти йси, он, она, оно є і так далі, а потім ми вже учимось з вами приміняти його на практиці. <clears throat> І коли ви розумієте, що це дієслово «být», це дієслово «бути», і ми його маємо вживати, коли я є, я є вдома, я, наприклад, я Таня, я з України, коли я є. Я вже на наступних уроках тоді розповідаю, коли його не потрібно вживати, з якими дієсловами, але на початковому етапі, аби мені хтось так розповів чітко, доступно і конкретно, я би просто була щаслива. Я не знаю, чи не було в мене просто таких вчителів, в кого я не питала, ну до мене це дієслово дуже, дуже важко доходило. І я детально старалась просто простими словами описати, коли потрібно вживати це дієслово, коли не потрібно, які воно форми має і чому воно так, і як воно відрізняється від нашої української мови. Просто, доступно і зрозуміло. Все, що потрібно, прочитати і примінити на практиці. Все, що вам потрібно, прочитати, вивчити, примінити. Прочитати, вивчити, примінити. Ще раз повторюю, золоте правило 24 годин. Ви щось дізнаєтесь і одразу приміняєте. І ще одну сторінку, яку я вирішила вам показати, це додатки та посилання корисні. Я не знаю, чому люди ним не користуються, цими додатками. Ну це просто <laughs> я вважаю, дуже корисні додатки, які мають бути в кожного, хто вивчає чеську мову. Ось, наприклад, і словник, і сайти з фільмами. Я завжди кажу, чому важливо дивитися фільми із субтитрами, як з ними працювати, що з фільмами робити і так далі.
Перекладач дуже, дуже хороший, да? Це вам не Google-перекладач. Але що найбільше мені подобається, це сайт для відмінювання дієслів. Найчастіше у наших, да, українців, ну, декому важко запам'ятати відмінювання, як ми правильно говоримо. Наприклад, я розумію, ти розумієш, он, она, оно, розумій і так далі. Тому я вмістила саме цей додаток. І в чому фішка? Ви пишете там будь-яке дієслово, і цей додаток вам дієслово провідміняє. Тому що це відмінювання дієслів, це також дуже важлива тема. От на початку, як ви запам'ятаєте це дієслово, і так ви будете говорити. Тому, коли ви формуєте свою думку, а думаємо ж ми на українській мові, а намагаємось сказати на чеській мові, і <laughs> поки ми додумаємось, я завжди кажу, не спішити говорити повільно, я також намагаюсь говорити чеською повільно, щоб якнайменше допустити помилок. Коли ви хочете сказати якесь речення, ви маєте подумати особу і час. Наприклад, да, вона мене розуміє, да, вона розуміє, або я розумію, да, я розумім. Тому відмінювання дієслів – це дуже важлива тема, дуже важлива тема. І навіть я бачу, найчастіша проблема наших українців – це дієслово «біт», вони не знають, коли вживати, як вживати, яка форма там буде. Це відмінювання дієслів, проблеми граматичні, ну, в граматиці, в написанні оці чарки, гачки, це найчастіше те, що мені приходять до мене люди, і найчастіше в них проблеми саме з цим. Тому я це все детальніше описала в своїй книзі. І саме головне, що потрібно зробити, це прочитати і примінити. Багато там корисних додатків. На жаль, я не знаю, чому в Інстаграмі не можна робити демонстрацію екрану, тому я зробила тільки декілька кадрів своєї книги. Якщо вам буде цікаво, я розповім детально. Декілька кадрів тільки зробила і все. І, на жаль, демонстрацію екрану зробити не можна, я би вам показала додатки, але я в своєму телеграм-каналі ділюсь, розумієте, я от наскільки хочу, щоб наші українці знали мову, я наскільки стараюсь вас мотивувати, не просто навчити, я ще стараюсь людей мотивувати до вивчення мови, а це найважче. Тому що є два типи мотивації. Є внутрішня мотивація, є зовнішня мотивація. І я знаю, що внутрішня мотивація, вона найсильніша. Тобто внутрішня – це коли ви хочете, да? Не зовнішні якісь чинники на вас впливають, що я вам говорю, я вам говорю. І саме тому я намагаюсь на своєму прикладі Показати, чому важливо знати чеську мову, як вона допомагає в житті взагалі, бо ви в чеському середовищі. Ну як ви не розумієте? І я завжди стараюсь, намагаюсь мотивувати і навчити. Навіть якщо ви не будете вчитись у мене, все рівно, але вчіть, вчіть самостійно. Якщо у вас не вистачає коштів, учіть через якісь додатки, через YouTube. Зараз на просторах інтернету дуже максимально багато інформації, але найбільше і найкорисніше все знаходиться в моєму посібнику. Ну справді, я просто в цей посібник вклала свою душу, свої знання. Ви тільки подумайте, все, що я знаю, навчилась, да, всі оці свої знання я розмістила в цьому посібнику. Вам не потрібно витрачати час, щоб шукати інформацію. Вам просто потрібно прочитати і зробити. Прочитати, примінити. Так, <laughs> в декількох словах, да, я збережу свій ефір на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам буде цікаво. І якщо ви в повторі захочете подивитись, то подивитесь вже на YouTube. Дивіться, я вийшла в такий коротенький ефір, я не знаю, мабуть, із четвертого разу чи з третього. <laughs> Я не знаю чому. Сьогодні у мене такий просто день, і як закон подлості, мені завжди хтось зателефонує, тому з четвертого разу я тільки вийшла в ефір. І ще одну важливу річ, яку я хотіла вам донести і вам сказати. Я знаю, що багато в кого, ну, в кожного різні причини, в кожного різні причини на те, щоб вони не вчили чеську мову. В когось не вистачає коштів, в когось не вистачає мотивації, в когось не вистачає, я не знаю, часу, в кожного своє життя. Але одне і головне, що я вам хотіла сказати, якщо у вас є намір, правильно, мабуть, українською намір, да, наміріння, намір, наприклад, намір вивчити чеську мову, то весь всесвіт вам буде допомагати. Оце єдине, єдине запам'ятайте. Наприклад, на мені. Як це працює? Ви спочатку в думках створюєте намір «я хочу вивчити чеську мову». Потім Всесвіту показуєте, що ви готові зробити все, та, що ви показуєте, що ваш намір підтверджується діями. Звичайно, вас Всесвіт перевірить, він вам дасть декілька перешкод, дощ, <laughs> брак часу, важко, але коли ви не здаєтесь, ви показали намір, ви підтвердили свій намір діями, і тоді обов'язково цілий весь Всесвіт вам буде сприяти, допомагати в досягненні вашої цілі, в досягненні вашого наміру. Повірте мені, <laughs> я пройшла цей шлях сама. І тому просто, я кажу, в будь-якій сфері, якщо ви хочете досягнути успіху, знайдіть людину, яка досягла вже успіху, якої є результати, і просто повторюйте за нею, робіть так, як вона. І ця сила наміру, вона стосується будь-якої сфери. Будь-якої сфери. Це не тільки навчання, це може бути якесь там особисте життя. От у вас є якийсь намір. Наведу вам ще один приклад. Я знаю, що ви дуже любите приклади, щоб я наводила, да, принцип, як в школі, да, принцип зв'язок із життям. Да, є принцип в педагогіці, зв'язок із життям. І я завжди намагаюся наводити такі прості приклади, щоб ви мене зрозуміли. Так, наведу вам ще один приклад із свого життя. Раніше, пам'ятаю, декілька років назад, я була трішечки інакше і в моєму житті, але це мене, да, як сказати правильно, це мене розстроювало. Те, що в моєму житті були люди, які відносились до мене з неповагою. Що я роздивляюсь під словом неповага? Що я вважаю, коли людина до мене відноситься з неповагою? Це коли людина мені бреше, да, каже неправду, коли вона не виконує те, що обіцяла. Я також це роздивляюсь як приклад неповаги до мене, коли людина дозволяє собі висловлювати думку в мою сторону, а я в неї не питаю, да, я одразу ставлю свої особисті кордони. Мене не цікавить думка, якщо я не питаю і не треба мені її висловлювати. Це, що стосується учнів, був в мене такий випадок, коли в мене на уроці одна учениця дозволила собі назвати мене на «ти», ну якось так у неї вийшло. І я це також розцінюю як неповагу до себе. Да? Ось це я розцінюю як неповага. Так ось, до чого я веду? Коли я в своїй думці створила намір, в моєму житті ніколи не буде людей, які будуть до мене відноситись з неповагою. Да? Я цей намір проявила у Всесвіт, я його підтвердила діями, тобто я перестала абсолютно спілкуватися з людьми, якими я вважала, що відносяться до мене з неповагою. Я вже вам розповіла, що я забула українське слово, що я вважаю знеповажливе ставлення до мене. І коли я показала свій намір Всесвіту, від того дня в мене, в моєму колі спілкування немає жодної людини, яка би відносилась до мене з неповагою.
Я ніколи не буду працювати там, де мене не поважають, не дотримуються своїх домовленостей. Я ніколи не буду дружити з тими людьми, які мене не поважають, які дозволяють собі висловлюватись в мою сторону якось, як мені не подобається, так? І це моє право. Я ніколи не буду у відносинах з людиною, яка мене не поважає. І так до сьогоднішнього дня. Тобто, я справді можу сказати, що в мене немає жодної людини, яка би ставилась до мене з неповагою. Усі батьки, які зі мною співпрацюють, діти яких навчаються, вони ставляться до мене з повагою. Таких немає. Да? Коли мені телефонують, завжди «Добрий день, Тетяна, там, пані Тетяна, да, там, чи Тетяна Олександрівна, у вас є час говорити? Ви можете говорити? Вам зручно говорити?» Да? Тобто я поставила такі межі, я вважаю це нормальне, це адекватна поведінка відношення до мене, і по сьогоднішній день до мене так і відносяться. І я наскільки в котрий раз впевнилась, я завжди про це кажу, коли ви маєте якийсь намір, ви показуєте це Всесвіту, ви доводите свій намір діями, і весь Всесвіт допомагає вам у здійсненні цієї мети або цього наміру. Називайте, як хочете. Можна сказати ціль, можна сказати мета, можна сказати намір. Так що так. Так що цього бажаю і вам, здійснення ваших цілей, здійснення ваших намірів. Давайте підведемо такий невеличкий підсумок. Що я хотіла сказати на сьогоднішньому ефірі, це, як завжди, мотивувати вас на вивчення чеської мови. Ви ж знаєте, що я не можу без того, щоб вас не мотивувати. Наступне. Я хотіла до вас донести те, що як важливо правильно користуватись літературою. Це не просто прочитати книжку і про неї забути. Коли я читаю якусь книжку, я вириваю звідти сторінки. Якщо це електронна книжка, я роблю скріншоти, я собі записую в блокнот, тому що коли ти пишеш, мозок так працює, що він краще запам'ятовує. І ви одразу протягом 24 годин використовуєте свої знання на практиці. Це просто золотий час, повірте мені, золотий час для того, щоб втілювати свої знання на практиці. Да? І наступне, що хотіла вам сказати, якщо у вас є якийсь намір, ви сформували свій намір у підсвідомості, ви доводите діями свій намір, що ви справді цього хочете і все робите для того, а повірте, я вже таким чином не однієї своєї цілі досягнула. Да? Ви доводите діями свій намір, і цілий всесвіт вам у цьому сприяє та допомагає.
Да. Чого і вам бажаю. Бажаю вам гарного вечора, прекрасних вихідних. Надію, що ви мені залишите якісь коментарі. <laughs> Все ж таки з четвертого разу зайшла в ефір. Отже, інформація була дуже важлива і дуже корисна для когось. Тому з вами була Тетяна Новосел. Переходьте в мій YouTube канал. Буду дуже рада відповісти на ваші запитання, поділитися своїми фішками. Гарного вам вечора і до нових зустрічей!